Але в мене в моєму віці я вже запустив себе трошки, розумієте, і я тепер відчув, що ще й з хребтом в мене.
Пан Володимир, ви є щасливим власником обладнання Нуга Бест. Скажіть, будь ласка, що спонукало вас його придбати?
Мене спонукало те, що коли я почав хворіти, а по останнє захворювання в мене було це параліч лицевого нерва, троїчного нерва. І при цьому мене перекрутило так, що я не міг каву випити. Тоді я пішов до Нуга Бест і провірив імунну систему. Коли я провірив імунну систему, при п'ятибальній системі в мене було 2.
Тобто були проблеми з імунною системою?
Так, я це відчув, що це дійсно, що я не захищений. О. І я тоді почитав в літературі, поцікавився глибше з Нуга Бестом і відчув, що потрібно звернутися до тому, що це, я відчув, що це дасть мені поштовх до покращення здоров'я. О, і я вже, коли пішов, я почав із листопада місяця, значить, я вже ці захворювання простудні, їх немає. Фактично я відчуваю, зараз їдучи...
Тобто раніше ви частіше хворіли?
Як весна, так в мене були проблеми. Або терапія, або у серці мав ці проблеми. А тепер, слава Богу, ну.
Зараз менше вже хворієте.
Так. Але в мене в моєму віці я вже запустив себе трошки, розумієте? І я тепер відчув, що ще й з хребтом в мене. Колись я лягав собі спокійно на підлогу і робив вправи. А я останні цих 5 років, що було в мене проблема з мамою, о, я запустив себе.
Тобто, що у вас змінилось після того, як у вас з'явилось масажне обладнання?
Ну,
тобто ви почали менше хворіти, ви сказали.
Раз. Так. Друге, не вживати лікарства.
А от розкажіть про це. Я, до речі, знаю, така кумедна історія з лікарем. От ви мені розповідали, можете пересказати. Тобто у вас проблеми з тиском ще, правильно?
З тиском, Так. Я його як зараз підтримую, ну, на обладнанні, на прогріванні, на ці всі, на припіканні. О. І я відчуваю, що воно в мене як, ну, ще в мене буває, знаєш, у мене тиск появляється і стресової системи. Як я знервуюся.
Ну, це коли випадкові якісь ситуації.
Так, ситуації. А коли їх немає, то в мене тиск тоді стабілізується.
Тобто у вас був тиск, завдяки обладнанню тиск у вас нормалізувався. Так, І що лікар сказав, якого ви зустріли?
Нормалізувався, да. Ну, він сказав, що я до них не приходжу. А при тих попередніх наших освідченнях і на тих розповідях нам доводили, що ці лікарі дають такі пігулки, щоб через півроку до них ще раз приходити. Ось що.
Скажіть, будь ласка, а от, ну, у вас був такий стан, от ви вагались там забирати обладнання Нуга Бест додому чи ні?
І коли я подивився, що це дійсно це корисно, і я відчув перші кроки, що мені легше становиться, я вирішив конкретно, з дружиною порадилися, купуємо, це нам має бути добре.
А як дружина підтримала вас?
Підтримала мене, у тому справа, що...
Ну, скажіть в загальному, ви задоволені від того, що у вас є таке обладнання?
Що якщо б люди розуміли, яка то користь для організму, то вони б на це звертали більше уваги і більше залучалися до цього салону і Слухали, що їх турбує, а не користувалися пігулками. Тому що людина, коли вип'є пігулку, вона старається, що їй помогло. І нічого не помогло. А коли вона попадає у салон, і там біль пройшла і все. А потім через пів, може, місяць, пів, навіть повториться.
Добре.
І я хотів би побажати, хто буде слухати, щоб не дбали про те, щоб відвідувати ці салони і для себе придбати певне обладнання, яке потрібно по тій чи іншій хворобі вилікувати. Ось це в мене.